У відповідь на рішення Трампа атакувати ядерні об'єкти Ірану у США відбулися масові акції протесту. Частина учасників – вихідці з Ірану, повідомляє Reuters. Дії президента США протестувальники назвали військовим злочином, який порушує статут ООН, міжнародне право та конституцію. Учасники мітингів переконані, такі атаки можуть спровокувати масштабну регіональну або навіть глобальну війну. Не лише з численними жертвами, але й з радіаційним забрудненням. Організатори заявили, цитую, «Американці не хочуть нової війни на Близькому Сході, вони хочуть інвестицій у медицину, освіту та інфраструктуру, не у військові кампанії». Акції відбулись у 18 містах, зокрема під стінами Білого дому у Вашингтоні. Нагадаю, проти 22 червня авіація США атакувала три ядерні об'єкти в Ірані у Фордо, Натанзі і Ісфахані.
It is not right for us to be involved.
Це неправильно, що нас у це втягують.
It is not right for the U.S. to be a part of a war.
Неправильно для США бути частиною війни.
It is just not our fight.
Це просто не наша боротьба.
It's not our fight.
Це не наша боротьба.
And so, am I worried for the future?
Тож чи хвилююся я за майбутнє, чи хвилююся я за нашу країну?
Am I worried for the future? Am I worried for our country?
Звичайно, хвилююся. Я хвилююся не стільки за свою особисту безпеку, скільки за безпеку і майбутнє держави.
Sure, I am. I'm not worried so much for my personal safety as I am for the safety and the future of the country.
Трамп відреагував на заяву Медведєва про ядерну зброю для Ірану. Президент США написав на своїй сторінці у Truth Social, що його стурбувала заява колишнього президента Росії Дмитра Медведєва про можливість передачі Ірану ядерних боєголовок. Дональд Трамп зауважив, що говорити про ядерну зброю не можна так легковажно.
Чи я правильно почув, що колишній президент Медведєв із Росії невимушено згадав слово на букву «Я» і говорив, що він та інші країни передадуть Ірану ядерні боєголовки? Він справді це казав, чи мені це здалося?
Рівень схвалення президента США Дональда Трампа впав до 41%. Про це свідчать результати опитування агентства Reuters. На початку червня рейтинг Трампа становив 42%, але нині він знизився ще на один відсотковий пункт. Як зазначає агентство, це найнижчий показник з початку другого президентського терміну Трампа. Опитування проводилося серед американців, 1139 опитали. Експерти пов'язують таке падіння з низкою внутрішньополітичних та зовнішньополітичних викликів, які стоять перед адміністрацією глави держави. Такі були головні оперативні новини станом на цю мить, ну а наш ефір продовжується.